Понад десять тисяч туристів з України та Європи відвідали замок Радомисль на Житомирщині, в якому і досі зберігається дух романтичного середньовіччя. дванадцятого липня у свято Петра і Павла в замку Радомисль Ольга Богомолець привітала і подарувала ікону десятитисячному відвідувачу замку.
Це сертифікат історико-культурного комплексу «Замок Радомисль». І кожний наш десятитисячний відвідувач буде отримувати ікону з нашої колекції. Сергій Чорний, правильно? Став ювілейним. Подивіться, який значок. Бачите, буковка А обведена в кружечок. Знаєте, що це таке? Це десять тисяч на старослов'янському.
Сергій Чорний щиро подякував за подарунки і побажав довгі літа і сили Ользі Богомолець, яка робить таку нелегку справу, відроджує забуте і знівечене.
До якого ви багато.